Ну, і в безплатному користуванні ви знаєте, що є двісті два об'єкти, які на сорок тисяч квадратних метрів. От. Хочу сказати за минулий рік. За минулий, за минулий рік ми план по оренді виконано на вісімдесят п'ять процентів, це у нас було вісім чотири, вісім чотири мільйона план і при виконанні сімсот дев'яносто чотири. Хочу сказати, якщо не виконано план по цьому питанню було, е, тому що було в квітні місяці минулого року е, законом було внесено зміни в закон для пом'якшення діяль-, е, оренди для підприємців і не було застосовано е, індексації минулого року. За ті роки у нас дуже була велика індексація, тому оренда була у нас збільшена. Але хочу сказати, хороший показник, який був по оренді майна, минулого року у нас порівняно з десятим роком до одинадцятого року майно збільшилося на тридцять процентів, вартість майна самого збільшилася на тридцять процентів. Цього року у нас вже це нормально. По приватизації хочу сказати, е, при план виконано був на дев'ять.
Володимир Володимирович, почекай секундочку, переб'ю. Шановні колеги, ви маєте проект звіту на руках. Я бачу, що більшість спілкується між собою. Давайте перейдемо зразу, можливо, до запитань. Будуть запитання? Якщо запитань немає, пропоную взяти звіт.